Детальніше все це будемо обговорювати з аналітиком і політтехнологом. Олексій Голобуцький долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір, пане Олексію.
Добрий вечір, вітаю.
Отже, якщо говорити про гарантії безпеки, то зараз нібито робота кипить, там українська делегація зустрічається зі Стівом Віткоффом, мають обговорювати і обговорювали якраз таки це питання. Президент говорить про те, що Україна вже окреслила якісь базові речі, вже наступного тижня їх презентують союзникам. Але все впирається в те, що Російська Федерація агресор. Чи буде погоджуватися на ті речі, які зараз напрацьовує Україна, Сполучені Штати Америки, Російська Федерація, і що може змусити її пристати, так би мовити, на ці угоди? Тому що сьогодні, знаєте, Захарова так посилила апетити Російської Федерації і каже про те, що гарантії безпеки для України мають бути прийнятними для Російської Федерації, ба більше гарантувати самій Російській Федерації щось.
Ну, по-перше, треба дочекатися дійсно, які ці гарантії безпеки будуть артикульовані, скажімо так. Бо я вважаю, наприклад, що найголовнішими гарантіями безпеки на даний момент може бути, звичайно, присутність військового контингенту європейських країн. Ну, про Америку зараз не говоримо, але в перспективі можливо, так, після того, як, наприклад, Трамп покине президентську посаду. Це один момент. Другий момент – це почати з мінімального. Я розумію всю важкість для Європи зробити цей крок, але поки вона не зробить. А мається на увазі, коли заморожені 260 мільярдів доларів не будуть передані Україні, навіть не передані Україні, можливо, створення якогось фонду, так? Як гарантія того, що ми не будемо залежати від доброї волі європейців, які сьогодні можуть дати, завтра не можуть, післязавтра кожній з цих країн, які нам дають гроші, є перспектива приходу до влади сил, які, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже нас люблять, це м'яко кажучи, і не особливо хочуть нам допомагати. Це буде певною гарантією, ну, принаймні на найближчі 2-3 роки. Поки що це все, що ми чуємо, це, ну, вони будуть звучати, звичайно, гарантії, навіть виглядати як гарантії, але чи стануть вони як гарантіями, це ми побачимо виключно в дії. От і все. На жаль, ми так і дуже часто і не повністю зрозуміли, що відбулося за останні 10 років. Ці гарантії можна засунути в одне місце. І це показує Росія просто кожен день всіляко. Що сталося з Будапештськими гарантіями? Що сталося з договорами міжнародними? Що сталося з статутом ООН і так далі. Туди ж засунуть, от крім, якщо не будуть виконані ті умови, які я назвав, туди ж будуть засунуті і ці гарантії, якщо Росія, звичайно, захоче.
Знову ж таки, бо я на даному етапі не впевнений, що взагалі діє навіть п'ята стаття НАТО. Що якщо, наприклад, Росія зупиниться в Україні, бо просто, ну, не вистачить сил там, чи якісь економічні проблеми, зробить таку передишку, накопичить сил і, розуміючи, що в Україну все ж таки важкувато йти, піде на якусь країну Балтійську, так? І я не впевнений, що п'ята стаття буде задіяна в тому варіанті, який найбільше, ну, нібито повинна стримувати агресора, так? Тобто там мова йде про ядерні держави. Зберуться, будуть радитись, що ж робити, як далі жити з цими і тому подібне, а потім, щоб не виникла ситуація, як з нами. Так, що нам дуже часто західні видання так виглядає, що ми обмін територіями. Хоча зрозуміло, що це не обмін території. Це в нашу одну забрану територію хочуть поміняти на ще не забрану територію. Це, ну, взагалі просто жах з точки зору там 10-15 років, да навіть 5 років назад це було важко уявити. Так? Про 10-15 років назад це взагалі неможливо було уявити. А зараз це повна реальність, так би мовити. Тому треба, звичайно, все робити, домовлятися з усіма. Хоча, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо, що ми протягом останніх рік назад і протягом попереднього півтора роки ми підписали з якоїсь, не пам'ятаю навіть, ну, великою кількістю країн якісь зобов'язання про гарантії безпеки, так, з кожного окремо.
29, пане Олексію, 29 у нас таких договорів.
29, так. І що? І що? І що? Що, нічого, тобто, так? Забули про план перемоги, забули. Я до того кажу, що це все поки що це слова, просто звичайні про слова, так мовити, за якими, ну, розуміємо, так, що він просто перекриває, я кажу про Трампа, перекриває розвіддані, і в нас починаються величезні проблеми. Нам не дозволяють стріляти туди, куди ми хочемо, і тим, чим ми хочемо, так? І в нас, знову ж таки, є величезні обмеження. Я до того, щоб ми розуміли все ж таки, що ця війна не відбувається якось неконтрольовано.
Але при цьому Трамп звинувачує Байдена.
Що-що?
Кажу, але при цьому Трамп звинувачує Байдена, що той затягував рішення бити по території Російської Федерації.
Ну, це риторика, яка на внутрішню публіку більше зосереджена, ніж на зовнішню. Він до сих пір він бореться з демократичною партією. Тому я кажу, ці слова про Байдена, та хоч його останніми словами називає, але при цьому дає нам зброю, розвіддані і тому подібне. У нас тут питання виживання, а не питання, як хто виглядає, хто хороший, добрий, хто нас цілує при кожній зустрічі обціловує там наших очільників і при цьому нічого не робить, так? Взагалі нічого. Чи хто просто реально ми норвежців, я щось не пам'ятаю очільників норвежців, які би там нам співали якісь дифирамби, але вони конкретно дають нам гроші. Зважаючи, що це 5 ну да, це дуже багата країна, але це невелика країна, так? Але дають нам дуже багато грошей і дуже сильно допомагають. Тому треба все ж таки за справами. Тому гарантії безпеки – це, крім того, що я назвав, це все ж таки розуміння того Європою, що вона готова воювати. Поки цього розуміння не буде, розуміємо, зараз у них вони зацікавлені в тому, щоб наша війна тривала, ну, на жаль, цинічно скажу, як можна довше, бо вони не можуть ніяк підготуватися до цієї війни. Але треба ж розуміти, що в нас теж не безкінечні ресурси, можливості і тому подібне. І що Європа повинна, ну, через деякий час, бажано, щоб сьогодні, але сьогодні точно не вийде, що вони взяли, так мовити, коли кажуть про 80 тисяч, що 80 тисяч, що це таке? В Євросоюзі півмільярду людей знаходиться, так? І вони можуть тільки 80 тисяч вояків підготувати. Ну, ту цифру, яку ви назвали. Ну, це смішно просто. Просто смішно.
Пане Олексію, ось Володимир Зеленський говорить про гарантії безпеки і називає три ключових блоки. Каже, це армія, це НАТО і санкції. Але питання НАТО не підіймалося, коли він зустрічався в Білому домі із Дональдом Трампом. Чому взагалі знову ось Північно-Атлантичний альянс виринає на поверхню, якщо нам дуже чітко сказали, що не буде Україна в НАТО, ну, принаймні найближчі часи і роки?
Ну, так, нам чітко, це, притом, що таке чітко? Трамп сьогодні сказав одне, завтра інше, так? Сьогодні він на НАТО не треба вступати, завтра іншого варіанту нема. Отакого прямо, що нам плюнули в обличчя і сказали, ви ніколи не будете в НАТО, нам цього ніхто не казав. Тому це, розумієте, ми ж бачимо, так? Трамп змусив до певної міри піти і Україну, і Росію на певні компроміси. Він сподівався після Аляски, чи до Аляски, під час Аляски, що він вийде на цей припинення вогню після того, як зустрінуться Зеленський і Путін. Вони, скільки пройшло часу, вже 2 тижні, вони кожен по-своєму, так? Наш президент, виходячи з своїх міркувань, Путін своїх міркувань, зображували нібито готовність зустрітися, тобто, щоб Трамп був задоволений, це тиждень тривало. Вчора Мерц чітко, ясно сказав, і це зрозуміло було і тиждень назад, що ніякої зустрічі між Зеленським і Путіним найближчим часом не буде. Трампа повільно підводять європейці і його оточення неоконсерваторів, підводять до того, що це все маячня взагалі. Його сподівання на те, що Путін готовий до якогось компромісу серйозного і готовий припиняти війну, це тільки його, так би мовити, його марення, що Росія піде, і реально піде, в цьому навіть не сумніваюся. І це може бути взагалі дуже швидко. Піде на переговори справжні і на компроміси, коли відчує, що Трамп все ж таки готовий не тільки розповідати про санкції, про допомогу Україні, все інше, коли він це почне робити. Коли він реально це почне робити.
А чи може він почати зараз це робити? Що його може до цього спонукати? Тому що він постійно відтерміновує якісь дієві рішення, пане Олексію, дає 2-3 тижні, починаючи там ще із весни.
Ну, його обставляють, у нього постійно відбирають певні аргументи. Так, це дуже виглядає похабно, якщо казати так по-простому. Але ну що зробити? Такий президент Сполучених Штатів, європейці, дипломатія на цьому і побудована, так? На тому, що, можливо, тобі щось не подобається, а в Трампу та точно більшості європейських лідерів нічого не подобається, але є певна реальність, так? З цією реальністю треба миритися. І цю реальність треба спробувати під себе підлаштовувати, так? Під свої задачі. Вони повільно це роблять. Вони будуть купувати і вже купують американську зброю для України, вони збільшують свої оборонні бюджети, вони важко, американці поставили умову щодо Індії, це буде важко в Європі зробити, але ну, американці в цьому плані теж праві, не можеш сказати, що вони не праві, що Трамп не правий, коли каже, добре, ми ввели санкції на вторинні, на індійські товари, бо вони купують російську нафту, так? Але ж вони купують для чого індійці цю нафту? Для того, щоб переробляти її в продукти, так? В той же бензин там і багато чого іншого. І кому вони це продають? І хто це купує? Це купує ж не Росія і Китай, це купує Європа.
Так.
І він абсолютно, ви заробляєте на цьому гроші. Америка в цьому плані не ну, вона не так залежить від, вона від Росії взагалі ніяким чином не залежить, так? Від Індії там трошки, так би мовити, залежить. І це не порівнянно, як вона залежить від Китаю там, чи які взаємовідносини між Америкою і Євросоюзом економічні. Тому от такий шлях, так би мовити, так, він повинен призвести до того, що Путін зрозуміє, що далі дурити Трампа не вийде, йому треба приймати рішення більш-менш раціонально. Ну і плюс буквально за декілька днів ми зрозуміємо, яку позицію займає все ж таки Китай, чи готовий він кредитувати просто. Бо зараз ситуація виглядає так. Чи готовий Китай кредитувати Росію для того, щоб вона продовжувала війну? Якщо це буде так, то це, звичайно, це буде зовсім інші. Все ж таки, ще є надія на те, що Китай хоче знайти якесь взаємопорозуміння з Євросоюзом, мається на увазі через війну України з Росією, так, яким чином показати, що він не хоче продовжити цю війну. Якщо буде все навпаки, значить, значить інші обставини будуть зовсім.